Вітаю вас, малята! Сьогодні я завітала до ляльки Оленки, а вона лежить в ліжечку. Вона голосно кашляє, бо застудилася. Як ми можемо допомогти ляльці Оленці? Нам потрібно зателефонувати лікарю. А ось і лікар. Він її послухав, подивився, горличко подивився, зміряв температуру і рекомендує постільний режим і споживати вітаміни. Давайте допоможемо ляльці Оленці зібрати всі вітаміни у миску. Але для цього нам потрібно відгадати загадки. Солодке та духмяне, рум'яне та хрустке. Що ж це таке? Ну, скажіть, малята. Та це ж яблучко, вірно. У яблучка дуже багато вітамінів. Слухаємо слідуючу загадку. Сидить бабуся не в одному кожусі. Хто її роздягає, той сльози проливає. Як ви думаєте, що це? Це цибуля. Так, це цибуля, дітки. Вона дуже корисна і в ній багато вітамінів. Лист різний, із оксамиту, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки. Чай з малини. Ось вона, соковита малинка, дуже багата на вітаміни. Її їдять та заварюють. З неї чай при застуді. Наступна загадка. Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, виросла чималенька, собою пригощу дитину, хай корисну з'їсть, що? Морквину. У морквині також дуже багато вітамінів. Ну і остання загадка. Цього фрукту по шматочку в чай та дам я до смаку. Запашистий та кисленький, наче ж сонечко жовтенький. Це лимон. Так, молодці. А чи всі ми обрали продукти? Так, ми обрали всі корисні продукти. А як ви думаєте, у шоколаді є вітаміни? Ні, нема. А в солодкому тістечку? Також нема. А в морозиві? Нема. А можна хворій Оленці їсти морозиво? Оленці потрібно зараз пити гарячий чай з малини, їсти яблучка, морквочку, цибульку. І наша лялька Оленка обов'язково одужає. Молодці, дітки, до побачення!